Силовики звільняють Київ і застосовують силу. Беркутівці та бійці внутрішніх військ продовжують виїжджати зі столиці. Втім, на більшості виїздів працюють народні блокпости і подекуди їм доводилося ставати із силовиками до справжнього бою зі стріляниною. Про все в сюжеті.
Визволення Києва столицю масово полишають бійці внутрішніх військ та беркутівці. Їх ловлять на кожному виїзді із міста. Ось, приміром, зараз ми знаходимося на виїзді з Києва у Бориспільському напрямку. Тут цілодобово працює блокпост. Ловлять втікачів за допомогою таких от спеціальних їжаків. Одначе, кажуть, на блокпості користуються цими засобами рідко, бо всі зупиняються на першу ж вимогу. Після огляду автобуси відпускають.
Тікають, будемо говорити, щурі. Ну і ми помаленьку відловлюємо. Зупинили автобус. Ну, вони просяться додому. Каже, ми їдемо додому. Ми чемно з ними поговорили, ніхто нікого не обіжав. Вони вже визнають, частково визнають свою вину. Ми їх відпустили.
Звідси хай їдуть щастям, здоров'ям. І більше хай з такими намірами сюди не являються ніколи.
А це виїзд з Києва у Броварському напрямку. Тут зведені справжні барикади спеціальним приладдям, якого тут удосталь, можна зупинити навіть БТРи. Минулої ночі тут була найгарячіша точка Києва. Спочатку тут намагалися зупинити старенький лаз із беркутівцями. Звідти раптом почали стріляти, одного активіста навіть поранили. Врешті автобус наздогнали, всередині було повно зброї.
Боялись відповідальності за те, що тут люди трошки можуть їх пощипати, так сказати, да, наказати, да, за це.
Беркутівці розбіглися полями і лісами, їх переловили, позабирали дрючки та стволи та відправили додому.
Беркутівці дуже зморені. 4 доби спали прямо на асфальті, на щитах на своїх. Їли в основному цукерки, кормили їх, не було нормальної їжі, морально деморалізовані і вважають себе зрадженими фактично.
Після нічної варти тут вже нікого не зупиняють. Блокпост згортає свою роботу, активісти розпочали генеральне прибирання.
Прибиральщиці з вищою освітою, щоб всі це знали. Отут всі люди дуже розумні.
А ось так зараз виглядає транспортна розв'язка на правому березі на виїзді з Києва. Тут зараз працює одразу два блокпости, хоча людей мало і автівок майже не зупиняють. Втім, люди тут залишаються. Зараз тут в основному по цій дорозі їдуть машини на екскурсію до Межигір'я.
Хочуть подивитися на цей історичний музей диктатури.
Роботу блокпостів по всьому Києву збираються продовжити ще на декілька днів, кажуть, поки не владнається ситуація в місті. Галина Сергієва, Антон Шоломицький, програма «Вікна», СТБ.